1 липня близько десятої години вечора. На спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку СМТ Берегомет Вижницького району. На місці події одразу було направлено черговий карул 4-ї державної пожежно-рятувальної частини з міста Вижниця та пожежно-професійний пост і місцева пожежна охорона СМТ Берегомет. на місце було встановлено, що горить житловий будинок на площі 100 метрів квадратних. За інформацією, яка надійшла від сусідів, в будівлі могли перебувати діти. Рятувальники, одягнувши апарати захисту органів дихання, увійшли в задимлене приміщення та виявили тіла двох дітей 2008 та 2013 років народження. На ліквідацію пожежі залучалося три одиниці техніки та вісім чоловік особового складу. Наразі причина пожежі встановлюється.